Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Народний контроль звернувся, ЖЕО відреагував. На даху будинку Зінченка 1 розпочалися ремонтні роботи. Негода на вулиці, негода й у будинку. Ось такий вигляд має стеля під'їзду, яка протікає 28 років. Така ж ситуація і у квартирах людей. Щоразу вони змушені рятувати свою оселю та побутову техніку від потопу.
Крыша протекает вот в этих определенных местах периодически каждые 3 месяца. Приносит неудобства, естественно, плесень, почернение комнаты, постоянная влажность и, естественно, вода, которая капает непосредственно с потолка, которая портит, ну, если вовремя не накрыть, бытовую технику, ковры, постель.
Вся оселя страждає від стихії. Через вологість зі стін відпадають шпалери та замикає проводка. Люди не на жарт побоюються за своє життя.
Вода дошла вот до полкомнаты, на люстре, капала непосредственно вот здесь вот, на подоконник.
Щоб з'ясувати, чому не ремонтують аварійний дах у будинку, журналісти «Народного контролю» вирушили до ЖЕО. Там пообіцяли, незабаром під'їзд приведуть до ладу і вже за кілька днів взялися до роботи.
Первым делом мы приняли решение, сейчас есть такая возможность сделать козырьки. Теперь козырьки, когда будет косой дождь, он забивать не будет. Здесь он будет идти, примыкание сделано нормально. Видите, примыкание еще есть оттуда. Оно будет стекать.
З потеплінням іншу частину даху також приведуть до ладу. Народний контроль простежить, щоб працівники ЖЕО якісно завершили роботу. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.